Цю історію я озвучую з етичного дозволу клієнта. Ім'я, деталі та обставини змінені, але суть справжня. Йому тридцять п'ять років, і до недавнього часу він вважав, що виріс у звичайній сім'ї. Він сказав мені на першій сесії: «У мене нормальне життя. Просто всередині порожньо, наче я живу не своє». Він не прийшов із травмою, не прийшов зі скаргами. Він прийшов із відчуттям, яке не мав слів описати. Його виховували правильно, без криків, без алкоголю, без скандалів. Мама турботлива, але напружена. Батько спокійний, відсторонений. У домі було тихо, занадто тихо. Він сказав: «Я з дитинства знав, що є теми, яких не можна торкатись. Я просто не знав, які». У нього було дивне відчуття, ніби він гість у власному домі, ніби любов треба заслужити, ніби якщо він буде занадто собою, щось зламається. Він був зручним хлопчиком, слухняним, таким, про яких кажуть, з ним ніколи не було проблем. Але знаєте, що він сказав далі? Я ніколи не відчував, що мене по-справжньому обрали. У тридцять п'ять років він успішний, працює багато, завжди тримає слово, але в особистому житті одні й ті самі сценарії, емоційно недоступні партнери, страх близькості і постійне відчуття, що його ось-ось залишать. На одній із сесій він раптом зупинився посеред фрази і сказав: «А якщо зі мною щось не так від народження?» Це був момент, коли ми підійшли близько до правди. Але він ще не знав, наскільки близько. Через кілька тижнів він приніс старі документи. Не спеціально, випадково. І саме з цього моменту почала відкриватися історія, яку від нього приховували все життя. Він дізнався, що чоловік, якого він називав батьком, не його рідний батько, але це була лише перша частина правди. Справжній удар прийшов пізніше, коли з'ясувалося, що його мати не просто приховала це, вона повністю перекреслила всі контакти з родиною його рідного батька. Вона зникла, заблокувала, переїхала, і в той самий час та родина шукала свого сина і свого онука. Вони писали, дзвонили, питали через знайомих. А він ріс, не знаючи, що десь є люди, які чекали на нього. Коли він це почув, він не плакав, він просто довго мовчав, а потім сказав: «Виходить, мене не покинули, мене просто сховали». На цьому місці я завжди зупиняю історію, бо далі не про факти, далі про те, як одна родинна таємниця може змінити всю долю людини, і про те, чому він усе життя почувався зайвим, навіть не знаючи, чому. Після того, як правда відкрилася, його життя не розсипалося одразу. Навпаки, зовні нічого не змінилося. Він ходив на роботу, посміхався, жартував.
Але всередині почався процес, який він описав однією фразою, ніби хтось вимкнув звук у всьому моєму житті. Йому стало зрозуміло, чому він завжди був насторожі, чому не довіряв теплу, чому в найкращі моменти чекав удару, бо все його дитинство було побудоване на одному негласному правилі – не знати зайвого. Він почав згадувати деталі, які раніше здавалися дрібницями. Чому в домі ніколи не було старих фотографій, чому мама нервувала, коли хтось згадував минуле, чому в нього ніколи не було родинних історій, лише факти. Він згадав, як у дитинстві одного разу запитав, а на кого я схожий? І почув занадто швидку відповідь – та на всіх потроху. Це був не спогад, це було відкриття. Він зрозумів. Він усе життя жив у стерильному просторі, де не було коріння. На одній із сесій він раптом сказав: «Я завжди почувався так, ніби не маю права щось вимагати, наче мене пустили пожити тимчасово». І саме тоді з'явилася ще одна деталь. Родина його рідного батька не просто шукала, вони не припиняли шукати роками. Бабуся зберігала конверт із його ім'ям, без адреси, без фото, просто ім'я як надію. Дідусь перед смертю питав: а якщо він колись прийде, скажіть йому, що ми чекали. Коли він це почув, у нього вперше за життя з'явилося відчуття, яке важко описати. Не радість, не злість, втрачений варіант життя. Ніби десь існує інша версія його долі, де його не ховали, не викреслювали, не позбавляли права знати. Він сказав: я ніби все життя жив без дзеркала, а тепер побачив себе і не знаю, що з цим робити. Найболючіше було усвідомити не саму брехню, а те, що за нього вирішили, якої правди він вартий. Мати казала: я хотіла, щоб у тебе була стабільність. А він почув інше: я не вірила, що ти витримаєш реальність. І саме це перекреслило його довіру не лише до неї, а до близькості загалом. Бо якщо найближча людина може так мовчати, то що тоді чекати від інших? У стосунках він завжди був наполовину, не заходив до кінця, не тримав, не просив. Коли його кохали, він напружувався. Коли віддалялися, йому ставало спокійніше. Це була знайома територія. На одній сесії він запитав: а якщо я все життя жив не свою роль? І це було ключове питання, бо правда була не лише в таємниці походження. Правда була в тому, що його особистість формувалась у брехні. І тепер у тридцять п'ять років йому доводилося вирішувати, жити далі так само чи вперше спробувати жити з правдою, навіть якщо вона болить. І саме тут історія робить поворот, якого він сам не очікував.
Бо попереду було рішення, яке могло або зшити його життя, або розірвати остаточно. Після кількох тижнів тиші він зробив те, чого боявся більше за все. Він вирішив знайти їх. Не одразу. Спочатку він довго просто носив цю думку в собі, ніби якщо він не озвучить її, вона не стане реальною. Він сказав: «Я боюся, що якщо вони мене побачать, я їх розчарую». Це була не про них, це була про нього. Про людину, яка все життя жила з відчуттям, що її поява – помилка. Він почав обережно, через архіви, через старі записи, через випадкові прізвища, які знаходив уночі. І в якийсь момент він знайшов номер телефону. Він дивився на нього довго, ніби це була не цифра, а вирок. Перший дзвінок він не наважився зробити, другий – теж. На третій раз він просто натиснув кнопку, бо зрозумів – жити, не знаючи, болить сильніше. Жінка на тому кінці слухавки мовчала довше, ніж треба, а потім тихо запитала: «Ви, ви знаєте, кого шукаєте?» Він назвав ім'я і почув, як вона почала плакати. Це був момент, коли його внутрішній світ розсипався, бо в цьому плачі не було сумніву. Там було впізнавання. Вона сказала: «Я чекала цього дзвінка тридцять років». Він не знав, що відповісти, бо ніхто ніколи не говорив йому, що його чекають. Зустріч була призначена через тиждень, сім днів, які тягнулися, як окреме життя. Він боявся побачити в їхніх очах жаль, або розчарування, або чужість, але найбільше він боявся побачити схожість. Коли він увійшов у дім, перше, що кинулося в очі – фотографії. Старі, чорно-білі, з чоловіком, у якого був його погляд. Він зрозумів це миттєво, без слів, без доказів. Бабуся торкнулася його руки і сказала: «Ти виріс, але я б впізнала тебе будь-де». І в цю секунду він уперше в житті відчув те, чого в нього ніколи не було – безумовну приналежність, без пояснень, без виправдань, без заслуг. Після цієї зустрічі він повернувся іншим, нещасливим, а цілісним. Але попереду залишалося найважче – розмова з матір'ю. Він довго не знав, що сказати, бо в ньому одночасно жили дві правди. Вона дала йому життя, і вона відібрала у нього коріння. Коли він сказав, що знайшов їх, вона не заперечувала. Вона сказала: «Я знала, що цей день настане». І це було болючіше за будь-яке виправдання. Він запитав лише одне: «Чому ти вирішила, що я не маю права знати?» Вона мовчала.
І в цій тиші він нарешті побачив, що її страх був сильнішим за його право на правду. Це був момент, коли він перестав бути дитиною в цій історії. Він не кричав, не звинувачував. Він просто більше не ніс на собі її вибір. На одній із останніх сесій він сказав: «Я не можу змінити минуле, але я більше не житиму так, ніби мене не існує». І це було не про прощення, це було про повернення собі життя, але історія ще не закінчилась. Бо найважливіше питання залишалося відкритим – чи можливо зшити родину після правди? Про це фіна... фінальна частина. Після всього сказаного він ще довго не наважувався назвати це фіналом, бо правда не ставить крапку, вона або ламає, або збирає заново. Він не став різко міняти життя, не пішов у радикальні рішення, не розірвав усі зв'язки. Він зробив дещо складніше. Він почав жити без брехні. Він дозволив собі бути злим, дозволив не бути зручним, дозволив говорити «ні» без пояснень. І вперше в житті він перестав боятися, що якщо буде собою, його не залишать. З родиною рідного батька все складалося повільно, без ідеалізації, без ілюзій втраченого щастя. Вони не намагалися надолужити тридцять років, вони просто були поруч, настільки, наскільки могли. Бабуся телефонувала і питала, чи він поїв. Тітка надсилала старі фотографії, не про минуле, а про коріння, не щоб прив'язати, а щоб повернути. І одного разу він сказав фразу, яку ніколи раніше не міг вимовити щиро: «Я знаю, звідки я». З матір'ю було інакше. Тут не сталося красивого примирення, і це важливо. Він не став її карати, але й не став більше її прикривати. Він сказав: «Я більше не нестиму твою таємницю замість тебе». І в цій точці він перестав бути частиною змови мовчання. Саме це й було справжнім звільненням. На одній із останніх наших зустрічей він довго мовчав, а потім сказав: «Я все життя думав, що зі мною щось не так, а тепер я знаю, зі мною було достатньо». Він не став ідеальним, не став вилікуваним, але став живим. І коли я запитала, що для нього тепер означає родина, він відповів: «Це місце, де тобі не треба ховатися». Саме тому я й розповіла цю історію, бо родинні таємниці не зникають самі, вони переходять з покоління в покоління, поки хтось не наважиться зупинити це. І дуже часто цим кимось стає людина, яка все життя думала, що вона проблема. Якщо ви впізнали себе в цій історії, можливо, справа не в тому, що з вами щось не так. Можливо, ви просто виросли там, де правда була заборонена. І це не ваша провина, але ваше життя вже у ваших руках. І ось він стоїть перед своїм новим життям. Він більше не дитина у чужій історії. Він більше не носить чужу таємницю. Він живе своїм шляхом, зі своєю правдою, зі своїм корінням. І це те, що кожен із нас повинен зрозуміти. Наше життя належить нам.
І навіть якщо родина ховає правду, ми можемо знайти себе. Якщо ця історія зачепила вас, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні сповіді та психологічні розбори. Ставте лайк, якщо ви теж коли-небудь відчували, що живете не своє життя. І напишіть у коментарях, як би ви вчинили на місці Дмитра. Це ще не кінець історій. На каналі буде більше справжніх сповідей, які розкривають сімейні таємниці і показують, як вони впливають на наше життя. Пам'ятайте, ви не одні, і правда завжди має значення. І це те, що кожен із нас повинен зрозуміти. Наше життя належить нам. І навіть якщо родина ховає правду, ми можемо знайти себе. Якщо ця історія зачепила вас, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні справжні сповіді та психологічні розбори. Ставте лайк, якщо ви теж коли-небудь відчували, що живете не своє життя. Обов'язково напишіть у коментарях, як би ви вчинили на місці Дмитра. Ваша думка важлива. Натискайте, щоб отримувати сповіді першими. І пам'ятайте, ви не одні, і правда завжди має значення.